Вітаю в ефірі телеканалу «Еспресо». Програма «Головні новини Білої Церкви», у студії Ярослав Гопаца. Внизу екрану ви бачите, як знайти нас у різних соціальних мережах. Переходьте, підписуйтесь та будьте у вирі подій нашого рідного міста. Бо ми єдиний інформаційно-аналітичний канал Білої Церкви зі щоденною підбіркою свіжої інформації. Преміювання не лише двохсотбальників Ен Ем Те чи Зе Ен О, а тепер і школярів-переможців спортивних та творчих всеукраїнських і міжнародних змагань. Такі зміни до програми розвитку системи освіти Білоцерківської громади внесли депутати на сесії міської ради. Також винагороди стосуватимуться й вчителів та тренерів. В Україні відзначають День державності. Білоцерківці також зібрались біля храму Петра Калнишевського, аби вшанувати пам'ять полеглих захисників. Молебень за Україну звершили священнослужителі Православної церкви. Після чого присутні поклали квіти до стел зі світлинами воїнів на алеї шани і пам'яті героїв війни. Також патріотичний кошик віднесли до пам'ятника засновнику Білої церкви та великому державотворцю Ярославу Мудрому.
Раніше війна в нашій країні це було десь там далеко на Донбасі. Таке враження, ніби десь в Австралії, ну от прям на другому кінці світу. А з вторгненням в Київську область згрупувались, стали такими більш рідними один для одного і почали виборювати ворога. І всі розуміють про те, що війна все-таки в нашій країні. Держава стала більш ріднішою, і ці неймовірні вчинки кожного із хлопців, які, взявши зброю, пішли захищати нас з першого дня вторгнення, з перших годин, і продовжують понині, просто уклін кожному із них.
Бачу, що здвиги йдуть, і от сьогоднішній це для Білої Церкви відмічається, що і церква, і держава разом, так що до перемоги більше впевненості. Слава Богу, хай допомагає нашим воїнам, щоб скоріше вийти на таку справедливу перемогу, яка забезпечить нам і нашим дітям, і всім людям гарне життя.
У День української державності президент Володимир Зеленський на Михайлівській площі нагородив тисячу сто двадцять дев'ятий Білоцерківський зенітний ракетний полк найвищою бойовою відзнакою за мужність та відвагу.
Зазначу, що двадцять третього липня виповнилося два роки, як формування незмінно бере участь в боях на найгарячіших напрямках фронту. А з початку повномасштабної війни нашим воїнам неба вдалося знищити триста сімдесят одну повітряну ціль, серед яких триста п'ятдесят два Б П Л А, вісім крилатих ракет, сім літаків та чотири гелікоптери.
тисяча сто двадцять дев'ятому зенітному ракетному Білоцерківському полку сухопутних військ Збройних сил України. Відзнаку Президента України отримує командир полку полковник Вадим Волощук.
Пане полковнику, вітаю вас, дякую вам за службу. Служу українському народу. Дуже дякую.
Рік тому в ніч з двадцять восьмого на двадцять дев'яте липня росіяни влаштували теракт в Оленівській колонії. Тоді від вибуху загинули понад п'ятдесят українських захисників, що стало черговим доказом російського терору. Як повідомили в управлінні інформаційної політики Офісу Генерального прокурора, окупанти застосували реактивний термобаричний гранатомет. Проте досі ніхто не поніс за це відповідальності. Також зазначу, що у січні генсекретар О О Н розформував місію зі встановлення фактів обстрілу через відсутність необхідних гарантій безпеки та доступу до місця злочину. Крім того, наразі у російському полоні перебувають орієнтовно шістсот п'ятдесят азовців, рідні яких з нетерпінням чекають на їхнє повернення.
Напередодні трагедії, яка трапилася минулого року в Оленівці, я б хотіла нагадати, сказати людям, щоб пам'ятали, не забували, що ще дуже багато полонених, які знаходяться в російському полоні. Так як ми вже побачили це минулого року, що Росія нам не дає жодних гарантій. Так як нам казали, що там вихід в полон – це збереження життів, ми побачили на власні очі, що це не є зовсім збереження життів. Хотілося б, щоб кожного дня люди пам'ятали та знали, завдяки кому та чому вони можуть гуляти, вони можуть пити каву, вони ходять на роботу і живуть, в принципі, мирне життя.
Герб Київщини планують змінити, щоб він не нагадував московський. Як зазначив голова Київської О В А Руслан Кравченко, Юрій Змієборець, який зображений на символах області, копіює і нагадує Георгія Побідоносця на гербі Москви та області. Натомість історики наголошують, нинішній герб є відображенням як нашого краю, так і історії. За словами Олексія Дєдуша, дублювати герб столиці на Київщину – це применшення ролі регіону як самостійної одиниці. Крім того, Георгій Змієборець зображений на символах багатьох інших міст України та Європи, зокрема Франції та Литви.
Нині ж триває дискусія навколо кількох варіантів нового прапора. Це герб із зображенням ангела на синьому, білому та пурпуровому фонах. Усі напрацювання оновленої геральдики пройшли експертизу Інституту історії Національної академії наук України.
Теперішній герб, на, в основі якого лежить символ Юрія Змієборця або Георгія Побідоносця, як його ще називають, він пов'язаний також з нашим містом, бо, власне, після заснування Ярославом Мудрим, який мав християнське ім'я Георгій або Юрій, Білої церкви як фортеці Святий Георгій на Русі, почалась історія Київщини як такого історичного регіону. Ми фактично копіюємо практику московитів, тому що в них герб Москви і Московської області також фактично дублюється. Тому, на мою думку, варто лише внести певні зміни у теперішній герб, тобто замінити французький щит на іспанський, який більш традиційний для нашої геральдики, розвернути його в іншу сторону, згідно правил геральдичних, ну, можливо, трошки змінити кольори на менш кричущі.
Тим часом наша редакція вирішила поцікавитись у білоцерківців, чи знають вони про символи нашого міста. До слова, ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році міська рада затвердила герб і прапор Білої Церкви. Автором геральдики є історик Андрій Гречило. Як стверджують експерти, атрибути нашого міста могли мати військове значення, адже Біла Церква перекривала важливі броди через річку Рось, чим захищала не лише Київ, а й значну частину України.
Як виглядає прапор чи герб Білої Церкви?
Е, знаємо, знаємо. Там такий е, стріла, <laughs> ой, лук, і там, типа, там стріли такі, здається.
А прапор знаєте який?
Е, прапор там церква, здається, намальована.
А чи знаєте, що означають ось ці три стріли, які виходять із луку?
Ні.
Моя така думка, що Біла Церква ж із, зв'язана із Біла Церква, значить, із церквою з нашої. На, значить, получ-, ну, тут колір то не можу сказати, як там воно, але ж Біла Церква, значить, білий, білий, Біла Церква, церква.
На червоному кольорі.
Ну, а, на червоному, ну, цього не знала.
Герб виглядає лук із трьома стрілами, а прапор там, здається, е, Юрій бореться зі змієм на коні. Білий на червоному тлі.
Прапор не помню, а герб, е, лук, стріли і, по-моєму, Володимир там, чи хто там.
Чи знаєте, що означає герб?
Ні.
Ось якраз він позаду вас розташований.
Ні, то я знаю, лук і це саме я знаю. Ну там ще Володимир десь я бачив на этом самому.
Так, он. Звісно, знаю, червоного кольору з лук і стріли.
Сильні та нескорені вони вісімдесят шість днів тримали оборону на заводі «Азовсталь». Бійці гарнізону Маріуполь, морпіхи, прикордонники, поліцейські, тероборонівці, добровольці та, звичайно ж, азовці. За інформацією ГО «Рада жінок і матерів «Жінки зі сталі», за рік вдалося повернути з російського полону майже п'ятсот оборонців. Ще орієнтовно дві тисячі залишаються у неволі. А ось ті, які повертаються, проходять реабілітацію та відновлюються після страшних тортур у російських буцегарнях. Як спорт та підтримка родин допомагають їм повернутись у мирне життя, дивіться у сюжеті.
З бойовим настроєм та азартом саме так на тренування збираються військові, які нещодавно повернулись з полону. Чоловіки з родинами проходять реабілітацію в одному з медичних центрів міста, де на них чекає цілий перелік терапій для поліпшення здоров'я. Віднедавна бійці відвідують і спортивні заняття, що проходять на базі стадіону «Трудові резерви». Як наголошує головний тренер Назар Коваленко, до кожного хлопця мають особистий підхід, враховуючи його фізичний стан.
Зараз так ми тренуємо хлопців саме полонених і поранених, які були поранені, ну, більшість це на Азовсталі, які побували в полоні. Так само є ті хлопці, які були під Бахмутом. По кожному хлопцю ми дивилися їхні особові справи, медичну карту і все інше. Ми під кожного підбираємо і підлаштовуємо тренування для, для того, щоб ми могли максимально бути ефективно провести ці тренування, щоб ми, не, не, ми їм не нашкодили, для того, щоб ми могли максимально допомогти. Так само проходять реабілітацію і їхні е, і дружини, і діти. І це теж саме, це така основна мета, тому що вони тут у нас на три-чотири тижні.
Тренування проходять чотири рази на тиждень та чергують за інтенсивністю навантажень. До того ж, чоловіки займаються не лише на стадіоні, а й у парку Олександрія та у спортивному залі. Дружина азовця Альона розповідає, до Білої Церкви приїхали з Дніпра разом із сином. Зараз проходять реабілітацію усією сім'єю. Згадує, місяці очікувань коханого з полону були найважчими.
Реабілітація після полону потрібна не тільки військовим, а й їх сім'ям, тим, хто чекав їх тут також.
А як довго чекали взагалі свого чоловіка?
Без чотирнадцяти днів рік був у полоні, і до цього вісімдесят шість днів оборони Маріуполя, там також без зв'язку ми були, тому півтора роки можна сказати, що ми чекали. Зв'язку не було взагалі ніякого. Останній контакт з чоловіком, телефонна розмова у нас була у травні місяці, після цього взагалі ніякої інформації не було.
Угу.
Там десь всередині літа тільки мені зателефонував, я не пам'ятаю, хто там, Червоний Хрест чи наш НІП, повідомили, що російська сторона, вона підтвердила, що чоловік у полоні. І так як Азовці вони виходили за наказом, тобто ми розуміли, що вони у полоні, але де саме, в яких умовах, чи живі, в якому стані, цього, такої інформації у нас не було.
Хтось з бійців перебуває у клініці вже два місяці, а дехто лише нещодавно долучився до тренувань. Василь вже кілька днів на реабілітації. Родом він з Ізмаїлу, а з російської неволі повернувся два місяці тому.
Як я себе почуваю? Та нормально я себе почуваю. Подобається, звісно. Повертаюсь в форму. Процедури усілякі, консультації з лікарями, ну, басейн, просто містом гуляємо.
Як вам Біла Церква?
Дуже подобається.
З дружиною часто тренується і Олександр, проте цього разу він без неї. Нині проходить планове лікування та почувається чудово. Родом він з Маріуполя, а на момент повномасштабного вторгнення перебував у Золочеві. Звідти його направили на оборону рідного міста.
У меня на самом деле сейчас лечение, ну, плановое, как бы. Все хорошо, чувствую себя нормально, лечат, все в принципе нормально. Лечение по поводу ранения и как бы уже иду на поправку, улучшаю. Скоро поеду на реабилитацию уже в санаторий.
Тренування хоч і виснажують, але після них покращується фізпідготовка, наголошує військовий Геннадій та жартує, іноді навіть дуже важко вставати з ліжка.
В цілому тренування дуже класні, вони допомагають і підвищити фізичні навички, і просто трохи соціалізуватися, провести час разом з хлопцями, з жителями Білої Церкви, разом потренуватися. Це в цілому дуже цікаво.
Також разом з бійцями Азову відновлюється і захисник з третьої окремої штурмової бригади. Олег – вихідець з одного з міст Запорізької області, яке наразі під окупацією ворога. Родина чоловіка за кордоном, тому в Білій Церкві він один, але запевняє, що не сумує, бо поруч із ним хороші хлопці.
Ну, ну, звісно. Краще. Такі хлопці, дивіться, діти бігають, така енергетика. Я приїхав туди, куди треба.
Усміхнені та активні, вони спілкуються, а подекуди навіть жартують про своє перебування у полоні. Нині вони поруч з рідними та близькими, а це, кажуть, найголовніше. Але ні на секунду не забувають про своїх побратимів.
Є три моменти, на яких потрібно наголосити. По-перше, це люди. Не забувайте про полонених, бо більшість захисників Азовсталі ще знаходиться у полоні. По-друге, донатьте, донатьте і ще раз донатьте, бо кожна ваша копійчина наразі конвертується в квадратні сантиметри звільненої рідної землі. І по-третє, якщо ти, хто зараз на мене дивиться з дивана, нарешті збереш свої тестикули у кулак і вирішиш пойти на фронт, то ласкаво просимо в дванадцяту бригаду Азов. В нас там колектив, в нас там все добре.
Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Нині українці борються не лише за свої території, а й за власну ідентичність і незалежність від Росії. Лише вивчаючи історію та розуміючи роль народу у державотворенні, наше суспільство здатне протидіяти дезінформації. Тож продовжуємо відстоювати власні цінності. Для вас цього тижня працював Ярослав Гопаца. Не забудьте вімкнути наш телеканал на вихідних о вісімнадцятій тридцять та двадцять третій тридцять, адже ми підготували для вас підсумки тижня. Мирних вихідних вам та вашим рідним.